Земля пронизана часом, прошита міцною ниттю історії.
Ми розкажемо і про її долю, і про її шрами, і про її найліпші плоди.
Про людей, завдяки яким вона жива.
Земля напоєна сонцем і дощами, магнетична і рідна, плодоносна і щедра.
Це твій дім, що в ньому варто жити.
Він потребує тебе, а ти його.
Не просто крапка на карті. Земля прабатьківська.
Свій край, як рай.
Село Нижнів, Тлумацький район.
Карпати починаються з Дністра. Саме звідси, з Нижнева, де є стародавній, найдовший односторонній і ще дечим особливий міст через ріку.
Нижнівський міст називають воротами Прикарпаття. Австрійська влада звела його тисяча дев'ятсот десятого року. Особливий він тим, що побудований без зварювання. Конструкцію утримують металічні заклепки, а дорожнє покриття до сімдесятих було повністю дерев'яним. Кажуть, що на початку дев'яностих німці хотіли викупити міст, а натомість побудувати ширший, залізобетонний. Міст можна побачити у кліпі Скрябіна. Згадує про нього і Степан Терлецький, перший українець-парламентар у Великій Британії.
Колишнє містечко, що з тисяча п'ятсот восьмого року мало магдебурзьке право, знаходиться між пагорбами, в долині, низині. Від того, за однією з легенд, і назва Нижнів. Ще одна легенда пов'язує назву села з козаками, мовляв, пішла вона від слова «ніж».
Кажуть також, що на місцеву церкву святого архистратига Михаїла, якій понад двісті сорок років, саме козаки доставили дуби. А на цвинтарі біля цієї церкви є могила козака Мамалиги.
А десь поряд, за переказами, було страчено Тараса Бульбу.
Побутує в селі версія, започаткована вже покійним краєзнавцем Дмитром Лупипсівим, що саме неподалік Нижнього було страчено Тараса Бульбу. От, хоча, хоча таких от версій є майже в кожному придністровському селі дуже багато. Але е, Дмитро Лупипсів досліджував це питання, і е, він пам'ятає розповіді ще своїх дідусів, е, так, е, своїх родичів про те, що саме в Нижній, за згадками, було спалено якогось бульбу. Ми не знаємо, чи то був Тарас Бульба Гоголівський саме, але якогось бульбу у Нижньої таки було спалено.
І вже беззаперечним є той факт, що нижнівський кремінь свого часу вважався найкращим в Європі.
От, наприклад, мало хто знає, але в нашому селі з вісімнадцятого століття починали добувати кремінь, який використовували для рушничних запалів. Таких місць на Україні було всього-навсього двоє. Нижнів і, здається, в Кременці добували цей кремінь.
І рушничні запали з Нижнева, які тут виготовлялися на місцевій фабриці, вони постачалися майже по всій Європі, а також йшли в Азію. Це одна із цікавинок, яку можна використати для розвитку туризму.
Чи є туризм перспективним напрямком для розвитку села? Про це ми у Нижневі запитували не одного.
Досить часто зупиняються от тут на заправці, і, зокрема, тут фотографуються на фоні нашої природи. Тут, зокрема, можете ще, якщо маєте час подивитися, у нас річка Дністер, ось теж дуже гарна природа. Ну, були у нас озера, але бачите, зараз трошки проблеми з водою. Два озера пересохло, одне озеро залишилося ще. Ось, ну, як кажуть, трошки, трошки шкода за, за цими озерами. Ну, а взагалі, можете, запрошуємо всіх, приїжджайте в Нижнів відпочивати. Дуже багато є сплавами, деякі зупиняються безпосередньо у нас ночувати, бо там є джерельце таке, називають його монастирик. Ось хлопці окультурили його гарненько. Ось, і воно практично єдине збереглося.
Свою назву джерело, очевидно, отримало від колишнього монастиря. Поряд був і великий парафіяльний костел.
Наразі на їх місці дерева, трава і руїни та порожні цегляні будівлі совкового типу.
У вісімнадцятому столітті Нижнів привертає до себе увагу польських магнатів, зокрема, власник села Станіслав Яблоновський запрошує у село польських отців Паулинів. Вони проводять тут місіонерську роботу, а також у селі засновується тисяча сімсот сорокового року Римо-католицька єпархія. В селі починається будівництво костелу і монастиря. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з приходом на ці землі більшовицької армії монастир е, був перетворений на казарми для солдатів. Сестри змушені були залишитися в монастирі, але вже е, як робоча сила, тобто вони змушені були прати одяг солдатам і доглядати за приміщенням.
Між тим, історія костелу і монастиря могла би бути цікавою для туристів, як і старий польський цвинтар, зараз теж, на жаль, занедбаний.
А тут ми бачимо залишки, в такому стані знаходиться могила польських воєнних, які загинули з Петлю, разом з петлюрівцями від... Вони тут вели боротьбу з Червоною армією на Дністрі. Знайдена активістами товариства «Каменяр» табличка, є одне прізвище Теодор Берг. Це наша спільна історія.
А на сьогодні на цьому місці збереглися тільки фундаменти від двох передніх веж е, костелу святого Станіслава, який ми зараз можемо бачити біля себе.
Ну, а так приїжджають туристи, от їм це, вони знають, що є таке місце, польське монастир.
Окремі туристи знають, і саме за сприянням поляків була побудована каплиця, яка є недалеко там біля дороги.
е, на знак того, що тут був монастир.
Чи є в селі приватні садиби, які приймають туристів?
Поки що немає. Поки що немає. Так, так, бо то навіть і попитують нас, бо знаєте, коли кияни їдуть або з Східної України, вони думають, що це вже Карпати. Ось і питають, чи у вас тут можна десь зупинитися і так далі, і тому подібне. Ну, бачите, у нас ще це так не розвинене. Ось. А звичайно, якщо, я кажу, повторюю ще раз, природа досить хороша, і рибалка, і Дністер, і озера, і річка Тлумачик, звичайно, що тут, я так думаю, що у нас нічим не гірше, як в Карпатах. Тобто у нас просто красиво по-своєму. Ну, я так думаю, що сільський туризм все рівно буде розвиватися в селах. Це потрібно, щоб хтось один почав, а потім, як кажуть, лиха біда початок, так? Якщо хтось почне, побачить, що з того є якісь прибутки, звичайно, що це буде розвиватися.
От якби я був такий інвестор, який би хотів ці кошти вкласти у цю туристичну галузь, то однозначно, що це би був великий прибуток для нашого села. Дністровський каньйон починається саме від села Нижнів, річка Дністер. Тут вона саме в, ну, на тери-, ну, маю на увазі, що через село Нижнє вона на околиці протікає, але тут вона найбільш рівнинна. Могла би бути, ну, судноплавною я не можу сказати, тому що не, не, не надто вона є глибокою, але вона є рівнинна. Але поки що ми турбуємося, ми дуже переживаємо, е, ну, бо є таке, е, про те, що йде мова про те, що можуть споруджувати каскад ГЕС, і одна із ГЕС мала би бути розташована якраз у с-, ну, м, у селі Смерклів, який належить до Нижнівської сільської ради, і ця частина села, десь третя частина села, є загроза, що вона може бути затоплена. Тому хвилюємося, переживаємо, аби це не сталося.
Програма розвитку гідроенергетики до дві тисячі двадцять шостого року, яку в минулому році схвалив уряд, не отримала підтримки у сільських людей. Натомість побоюються екологічної катастрофи.
А між тим у Нижневі є насосна станція, яка забезпечує водою навколишні села і Тлумач. Як стверджують місцеві люди, запаси смачної джерельної води значні, на область вистачило б.
Саме е, джерело, воно тут у нас під горою знаходиться, таке незначне нібито, але тут води скільки є багато, що для її потужності, я кажу, ще раз, вистачало би і для цілої області. Ну, треба, безумовно, щоб вложити фінанси. Є у нас побудували тепер цей об'єкт станції пом'якшення. Для пом'якшення води, аби було краще, бо то знайшли були, що вроді воді трошки є якийсь вапнячок, аби не було накипу. От влили станцію пом'якшення. Станція пом'якшення працює одночасно разом з в той час, коли ми проводимо <clears throat> подачу води.
Однією з родзинок Нижнева називають особливий міст через Дністер. А колись мостів було два. Один залізничний, і був у Нижневі залізничний вокзал. Зараз хіба покажуть місце, де була штрика, залізничне полотно, колія.
Якраз от на цьому місці, де ми зараз знаходимося, була Нижнівська станція залізнична. А неподалік ми бачимо дорогу, в народі її називають штрика, якраз от там були прокладені колії. Будівництво Нижнівської залізничної станції почалося тисяча вісімсот вісімдесят третього року і завершилось наступного року. Якраз в той час і було прокладено колійне полотно, так і проложено рух маршрут поїздів. Сюди рухалися потяги як вантажні, так і пасажирські. Розказують, що рівно о дев'ятій годині зранку сюди прибував поїзд і давав гудок, сигнали, які чули навіть у сусідньому селі Коробці. Дуже далеко звідси було чути той сигнал, і по тому сигналу звіряли годинники. Дуже точний був рух на цій колії. Цікавим моментом буде пригадати, що а, якраз от через наше село проїжджав колись і Симон Петлюра, коли виїжджав в Польщу вже, і е, був мітинг в селі біля Дністра, люди зібралися, він попрощався з народом, тому що не вдалося там е, відвоювати українську державність на Наддніпрянщині. От такий був момент. Німці, коли відступали в сорок четвертому році, розповідають, що по колії були запустили ззаду велетенський е, гак, який зривав шпали, і колія руйнувалася. Опісля її вже ніхто не відновлював.
Завдяки автомобільному мосту Нижнів має добре сполучення. Траса жвава, може аж занадто, але селяни до цього вже звикли.
А в самому селі робочих місць бракує, і це проблема багатьох покутських сіл.
Дуже багато людей виїжджає на заробітки за кордон, як правило. Але, як правило, люди повертаються і вкладають ті зароблені кошти тут, у нас в селі, в свої домівки. Значить, роблять ремонти, добудовують. Тому село гарне таке, ошатне і приємно до нього повертатися. Минулого року відкрився швейний цех, де працюють, ви бачили, що, як правило, це працюють наші люди із нашого села.
Ми вже працюємо рік, шиємо в зону АТО камуфляжну форму. Працює двадцять чоловік. Є замовлення в нас від Міністерства оборони, зимова форма, літня форма, окремо штани, окремо куртки. Працюють дівчата всі з села, всі, всі з одного села. Переважно всі швеї. Є такі, що були без роботи, є такі, що доїжджали. А зараз доїжджати, а самі знаєте як.
Для села це і дуже добре. Так.
Якби так було, якби відкривалося ще щось.
Наскільки для вас вигідно те, що відкрилося швейне виробництво тут?
Ну, вигідно, самі розумієте, що в селі не треба доїжджати близенько, в разі чогось, чи, чи дитина захворіла, чи що, можна навіть і, і прибігти додому. І, і знаєте, що вигідно, бо тому що, що село, не треба доїжджати.
Ви шиєте фактично не простий такий одяг, це не сукня, не піджак, не штани, а фактично військова форма. От яке це таке відчуття от можете передати? Бо все одно якийсь є трем в душі, напевно, все одно якісь є, ну, переживання, так? Бо думаєш, напевно, про тих хлопців.
Є надія, що то все швидко закінчиться, що, що будемо шити не для таких цілей.
Будуть розширювати, має тут будуватися, отут через вікно має ще добудовуватися один цех, розкрійний має робитися, експериментальний. Так, будемо розширюватися, так, так.
Одні шиють форму для вояків, інші вишивають рушники і сорочки.
Багатодітна родина Каськівих славиться у Нижневі майстрами, і усі від матері перейняли науку вишивання.
Я від четвертого класу вже в артіль вишивала. Рози Люксембург. З сестрами, бо в мене сестри старші вишивали, і я з ними. Та й нараз прийду з школи і плачу, що я сі навчила. Бо до школи треба сі вчити, я не маю коли.
Але ви там вишивали на машинці?
Ні, вручну я все від четвертої класи шию, вже сімдесят років ось мені буде. У жовтню я то все вишивала цілий час. І на закази, і по церквах, і до Америки. У Дубаї торішнього року я в лютому вийшла дев'ять сорочок. До Америки скатерки, до Станіслава Филони, вишивала ксьондзам. Хто що, куди. Я всіх дітей навчила вишивати. Бо я вже тут в Тлумачі, вже приїхала до Нижнева, бо я родом не з Нижнева. І це, і треба було вишивати, бо купа дітей. То я ночами вишивала, і дітей навчила вишивати, а хлопці, і дівки в мене всі вишивають. Я ночами встаю, вишиваю, бо як треба щось стросно вишити, я й вночі встаю. Ну, мені здається, що я якась стала та й молодша, як вишиваю. Бо якби нічим не займала, то я би вже здала, ждала старости. А так я ще думаю, що я ще молода, бо вишиваю. <laughs> Ну, а треба жити, виживати. чотирнадцять внуків. Вже моя сім'я складається з двадцять дев'ять чоловік.
Це маленьке я робила, це було, я робила першу сідушку, потім низ, а потім вже почала оце.
Хто тебе навчив плести?
Потім тато.
Я працюю в будинку школяра, керівником гуртків. Гурток у нас лозоплетіння. І от ми учимо, ну, як би, як би сказати, відроджуємо ремесло. От, бо в нас тут в дев'ятсот чотирнадцятому році до дев'ятсот сімнадцятого була школа лозоплетіння в селі. Був підприємець, чи як воно тоді називалося, Кубійович. Він приймав, ну, якби, учнів до себе, вчив їх робити щось там з лози. І оце, що він вчив, то їхні вироби була плата йому за роботу.
А потім вже він наймав їх на роботу там, і вже тоді, ну, якби бізнес був. Роботи йшли на Австрію, переважно так, на Львів, туди далі. Це було три роки, а потім революція, і так все затихло.
Ще де є ваші роботи?
Де є роботи? Я всіх не знаю де. По людях є, по церквах є, по різних місцях.
Ви ведете гурток у школі і е, от ви бачите, є дітей зацікавлені?
Е, є, але діти зараз пішли такі, якби, комп'ютерні. От їм більше цікаво комп'ютер, там планшет, мобільна гра якась, там от щось, щось таке. А такі, щоб от дійсно щось творили, то дуже мало, їх таких, ну, одиниці.
Важко їх зацікавити.
Не, їх не важко зацікавити, їх важко знайти.
Знайти здібних дітей, вберегти їх від спокус, виховати патріотами, небайдужими людьми – таке завдання спортивно-просвітницького центру «Каменяр».
Ще облаштовують раніше занедбане приміщення і територію навколо, проводять ремонти, але діти вже приходять сюди на заняття.
А за кількістю вихованців не женуться. У секції боксу семеро юнаків, п'ятеро займаються настільним тенісом, з десяток приходить у тренажерний зал. Зате всі при ділі.
В даний час ми знаходимося в приміщенні спортивно-просвітницького центру «Каменяр», який розпочав свою роботу у дві тисячі чотирнадцятому році. Практично ми почали реалізовувати грант президента України. Спортивний зал функціонує на власній ініціативі, він не підтримується місцевою радою, він не підтримується, можна сказати, не є на утриманні держави, але він існує завдяки небайдужим людям. Ми проводимо щорічні богатирські змагання з Назаром Павлівим. Цього року товариство «Каменяр» провело обласний турнір з боксу, де взяло участь двадцять вісім учасників. В даний час в нашому товаристві існує єдина в Тлумацькому районі секція боксу. Дитина повинна бути зайнята, зайнята, не покинута на себе. Для нас дуже важливо, що ми на громадських засадах ведемо цю діяльність і надаємо можливість дітям безкоштовно займатися у нашій секції. І це в будь-якому селі, якщо ініціативні люди, вони здатні створити тренажерний зал.
Майже навпроти центру «Каменяр» Нижнівська школа. З листопада минулого року це навчально-виховний комплекс.
Історія школи йде ще з часів, коли Нижнів був містечком. Від трьох влад мають по корпусу.
Навчаються тут не лише нижнівські діти.
Ось корпус, який перед вами, він побудований ще за часів, коли Україна була під владою Польщі. тисяча дев'ятсот двадцять шостий — двадцять сьомий навчальний рік тут почали вчитися діти.
Для прикладу, тисяча дев'ятсот тридцятий, тридцять перший, тридцять перший, тридцять другий роки в школі навчалося один рік шістсот сорок, другий сімсот двадцять дітей. Разом навчалися євреї, поляки і українці. Вчили їх здебільшого вчителі поляки. Взагалі шко-, історія школи дуже цікава, якщо заглибитися, е, в неї. Е, зараз, е, ми стараємось зберегти наші традиції. У дві тисячі четвертому році школа добудована. Маємо спортивний зал дванадцять на двадцять чотири, маємо п'ять класних кімнат, дві душових. Тобто умови, е, в нашій школі значно покращилися. Проблемою залишається те, що з кожним роком дітей зменшується. Хоч, е, як і в іншій школі, демографічна ситуація відіграє тут свою роль. Е, нас, напевне, рятує те, що, е, до нашої школи діти ходять, е, із сусідніх сіл Тернопільської області. В цьому навчальному році ми отримали новий автобус, так що ми можемо підвозити дітей і нашої області, сіл Антонівка і Діброва, а також із, е, Вістрянська Діброва Тернопільщини.
Впроваджують у Нижнівській школі інклюзивне навчання.
Моя дитина навчається на інклюзивному навчанні, і я стараюся своєму синові допомогти і в навчанні, пояснити. Він потребує багаторазового спіл... повторення в науці, і так само, бо дитина має просто, як він сприймає дуже різні звуки, закриває вушка і боїться. І допомогти в спілкуванні з ровесниками своїми, так само налагодити стосунки між дітьми. Ну і стараюся так, аби було, аби дитину сприймали діти дуже добре в класі, аби не було поганого ставлення до дитини, і, і він би нормально ставився до других дітей. Я бачу велике зрушення в ньому, але все одно багато чого треба йому пояснити, і як то має бути, це, бо він по-своєму сприймає світ. Навіть дуже добре, набагато добре.
У Нижнівському навчально-виховному комплексі ще є учнівська організація «Сокіл». Діти в учнівській організації займаються спортивними, беруть активну участь у спортивних заходах. Це є наша емблема. Також є прапор учнівської сокільської організації. Сокільська організація здебільшого організовують заходи спортивні, де діти беруть участь у козацьких забавах, у спортивних змаганнях. Діяльність волонтерського загону у школі також добре організована. Діти збирали кошти на підтримку воїнів АТО. Ці кошти ми передавали безпосередньо у зону АТО. Також діти організували осінню ярмарку, на якій випікали різні продукти, Приносили овочі, фрукти, продавали це, виручені кошти також були переведені у зону АТО. Приносили діти і продукти, які ми передавали воїнам АТО. Часто зустрічаються із учасником АТО. У нас є, в нашому селі проживає випускник нашої школи Тарас Шпук. Часто із ним зустрічаються, він приходить в школу, безпосередньо йому передають діти листівки, малюнки, різні продукти харчування для того, щоб підтримати воїнів АТО.
Подією для села стало відкриття в минулому році дитячого садочка. Довгі роки до цього його просто не було у Нижневі.
Ми набрали дві групи. Є в нас середня група дошкільна і є дошкільнята, які вже безпосередньо готуються цього року, з нового навчального року, приступити до школи. Садочок у нас є новий, гарно оформлений. У нас діточки всі по віку підібрані, які не мають різних вікових категорій. Садочок є досить гарно наповнений. У одній групі є по списку двадцять одна дитина, в одній двадцять троє. Відвідують діточки, бачите, сьогодні є вісімнадцять дітей. Дітка, вам в садочку подобається? Так.
Ми тісно співпрацюємо з батьками, з громадою, особлива співпраця з церквою. Священники дають нам велику допомогу у вихованні дітей. У нас і спільні молитви, і на години класного керівника священники приходять.
Ця церква наша з тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Тут є надписи, хто її, хто цей храм робив і ну, з якого року, і який, чи то отець був тут, ну, по-старослов'янськи. Ну, розпис ми відновили. Оце, е, цю сторону і праву і ліву ми відновили, а ця ще з середини, середній купол лишився старий розпис. Ну, як старий, то в вісімдесятих роках десь е, робили оновлення. А це все лишило ще старі, е, старий розпис. Ми вже цього року плануємо, е, можливо, <laughs> можливо, перероблювати. Трохи відновили іконостас, то та цей місцевий е, такий різьбляр у нас є, Каськів. Це вже як новий наш священник, тепер вже буде десять років. Ну, ми зробили повністю реконструкцію, перекривали церкву, оббивали вагонку, нове покриття робили.
Дзвіницю так і ми перекривали.
За кілька років на цих пагорбах виросте алея, а згодом і парк Небесної Сотні. Заклали його з ініціативи родини Станків і силами громади. Сподіваються, з часом він може стати однією з візитівок села.
А наразі ростуть клени, менші за дерев'яні стовпчики поряд. Цієї ж весни учні місцевої школи і члени спортивно-просвітницького центру «Каменяр» досаджували сосенки.
В даний час ми знаходимося на території Небесної Сотні. Це парк, який заклали у п'ятнадцятому році сім'я і родина Станко. Цей парк також доглядає товариство «Каменяр». Стараємось залучати молодих дітей для того, щоб вони тут працювали, виховувались і переймалися тими цінностями, які були дуже важливі для Майдану. Постійно треба це косити, доглядати. У нас є з цим деколи матеріальні проблеми, тому що косарки не завжди, як кажуть, є нормальними, є велика площа, косити треба декілька разів на рік. Це не є в даний час на балансі ні сільської громади, ні держави. Я звертався в область, казав, що все, все-таки в селі Нижнів такий пам'ятник обласного, всеукраїнського значення. Це є Тлумаччина, це ворота Івано-Франківщини. Зверніться, будь ласка, зверніть на це увагу. Це ж, кажу, ваша гуманітарна політика. Ну, ви ж говорите, що ви прихильники Майдану. Інколи треба виїжджати трошки далі, як місто Івано-Франківськ, і подивитись. Ну, на жаль, це все лишилось без уваги.
Посадили двадцять сосен. Будемо приходити з хлопцями доглядати наші дерева.
В селі треба бути шміраком, тобто треба бути господарем, багато працювати, не цуратись фізичної праці. Нам треба об'єднуватись навколо чогось доброго. Ми, українці, дуже погано об'єднуємось навколо добрих речей і дуже легко об'єднуємось навколо поганих речей.